Тобто фактично це елемент прямої демократії. Ми пам'ятаємо там ту петицію, яка є нашумівшою, яку фактично підписав Джо Байден.
У Джо Байдена є картка українська, знаєш, банк ай ді, все таке.
Довіру. Ну, ну, або електронний цифровий підпис.
Або це да.
Тобто фактично петиція людини про те, що необхідно запровадити візовий режим з Росією, він привів до того, що він був запроваджений.
Що, ну, мені, от, наприклад, вчора мама написала, що у її там подруги дочку заставили в садочку там за Геннадія Корбана цю, цю петицію підпису. Друзі, доброго дня! Раді вас вітати у студії громадського контролю, студії незалежної аналітики та розслідувань. І сьогодні ми будемо розглядати тему про електронні петиції разом з Василем Підлужним, з адвокатом та юристом. Вася, привіт!
Доброго дня всім.
Мене звуть Купрієнко Олександр. Отже, останній тиждень у Дніпрі мусується дуже сильно електронна петиція, яка стосується Геннадія Корбана. І ми вирішили, що ось треба взагалі трохи розповісти про цей інститут, взагалі для чого він створювався, як він діє в Україні, як він діє за кордоном, як він діє в Дніпрі і в інших містах. Ну і, звісно, трохи поговоримо про цю саму е, петицію, яка побудила нас записати це відео. Отже, Вася, да давай з самого початку, взагалі, що це за інструмент? Петиції, електронні петиції, навіщо він потрібен? І, і оця от взаємодія суспільства і держави, чому воно взагалі виникло?
Е, ну, дивись, стосовно мотивів записання цього відео, безумовно, це вплинуло, але також треба звернути увагу, що їх кількість просто зростає. І зростає в серйозній прогресії не сама кількість створення, а кількість тих, які набирають голоси. Тобто, у зв'язку з тим, що там в рази збільшується ця кількість порівняння між двадцять другим і двадцять першим роком, то я вважаю, що цей інститут, він активно застосовується.
Ну, ми ще це, да, поговоримо.
Стосовно історії його виникнення, ну, <laughs> якщо можна жартувати, то, умовно кажучи, перші петиції – це там тринадцяте сторіччя, Великобританія.
Ага. Ні, ну...
Звісно, вони були не електронні.
Не електронні, да, да.
Да, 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 я думаю, що не електронні такі були петиції.
Ага.
І вони стосувалися більше відстоювання своїх прав перед монархом. Тобто, і тоді фактично почалося як звернення, як аплікація, як прохання чогось досягти у, скажімо так, особи, яка була наділена владою. Тобто звернення народу до влади.
Це тому, що не було представницького органу, да, який мог? Чи, чи, чи він навіть коли був вже, да?
Ну, там навіть він уже був як створений, тобто там навіть не народу, а скоріш звернення представницького органу, тобто, умовно кажучи, там васалів, які існували, тобто феодалів, ну, тобто незвичайні люди зверталися до монарха, тобто вони саме вибивали собі права, і це називалось також як петиція о правах, який потім став білем о правах, наприклад.
Ага. Угу. Ага. Ага, ну понятно. Угу. Угу.
Тобто це ще виникло тоді. Якщо брати фактично електронні петиції, то вони були там перша теж на заході Європи, це, якщо не помиляюсь, Шотландії.
Ш, да, це була в Шотландії в дев'яносто дев'ятому році, здається, перша взагалі з'явилася, а потім в Великобританії також там. Тобто взагалі цей інститут досить таки молодий. Там Великобританія Там в двохтисячних роках його запровадили, і потім воно пішло-поїхало.
Ну, я вважаю, що цілком логічний розвиток, скажімо так, демократичного суспільства, і це реально необхідний інструмент, який дозволяє там людям просувати якісь ідеї, якісь, скажімо так, прохання, якісь там показувати актуальність певної тематики перед органами державної влади.
Саме електронні. Угу. Ага.
Тобто вони можуть бути на різну абсолютну тематику. Вони можуть стосуватися там загальнополітичних питань, можуть стосуватися питань там інфраструктурних, наприклад. Ну, тобто це нормальний такий е, інструмент діалогу між е, органами влади і суспільством.
Механізм. Угу.
Тобто суспільство може таким чином привернути увагу влади до якоїсь певної проблеми.
Давай по Україні. Коли це почалось в Україні, як взагалі воно в нас працює і працювало?
В, Укра... В Україні фактично це петиції, інститут електронних петицій було запроваджено в дві тисячі п'ятнадцятому році, причому воно було запроваджено не там прийняттям закону, а шляхом певного там указу президента і фактично запровадження інтернет-петицій на сайті президента.
Угу. Ага.
Тобто, що коли могли е, люди звернутися до президента шляхом петиції. Потім у дві тисячі шістнадцятому році, якщо не помиляюсь, було змінено закон про звернення громадян і передбачили вже електронні петиції як до президента, так і до парламенту, так і до уряду, і до органів місцевого самоврядування також.
Угу.
Тобто е, даний закон вже передбачав таку можливість.
А, але по факту зараз все одно більшість звертається до президенту і зверталась. Да? Якось от ми не чуємо до парламенту звернення, тому що ми...
А тому що, я думаю, це особливості України, це особливості там ставлення нашого народу до посади президента.
Угу. Що він все вирішує, да?
Ну, тобто ми, наприклад, можемо подивитись по виборам, куди більше люди ходять на вибори, на президентські, парламентські потім, а потім уже там місцеві найменше.
Президентське, на місцеві найменше, да, там.
Тобто, я думаю, тому і наші люди, вони відповідно сприймають, що президент є головний, це головна посадова там особа держави, там, е- і тому звернення саме до нього.
Угу. Ну, зрозуміло.
І
Яка еволюція там була? Що ти, якби...
еволюція була, починаючи від того, що це відбувалося, умовно кажучи, там плюс-мінус там запроваджено ж указом, ну тобто це навіть не закон, тобто сам президент передбачив можливість до себе такого звернення.
Ну, зрозуміло.
Тобто воно не мало, умовно кажучи, для нього ніяких там зобов'язуючих критеріїв. То вже після того, як це було прийнято у формі закону, то воно вже було виписана певна легітимна процедура, і ця легітимна процедура зобов'язувала вже розглянути за певних умов. Тобто там двадцять п'ять тисяч голосів повинно бути набрано, і після набрання то президент зобов'язаний розглянути.
Ну і важливо ще, ще історія, що, що за, це ж ти можеш робити лише з банк ай ді, да, тобто повна верифікація особи, тому що коли був ще президент, цього, цього не було, і там були і, і Дарт Вейдер в прем'єри з Mail точка ру і все інше, да.
Дуже важливо, да, там було багато проблем, коли не було належної перевірки ідентифікації. Але навіть після того, як були запроваджені більш жорстка ідентифікація або через банк-систему, ну банк ай ді, або через електронний цифровий підпис, то все рівно ми пам'ятаємо там ту петицію, яка є нашумівшою, яку фактично підписав Джо Байден.
Угу. Ну, про Татарова. Про те, що треба зняти Татарова,
Да, це була петиція про, да, це була петиція про зняття Татарова, і в підписантах зазначалась особа Джо Байден. І це привернуло увагу дуже велику не тільки, скажімо так, у людей, що підриває довіру.
що, можливо, у Джо Байдена є картка українська, знаєш, банк ай ді, все таке.
Ну, ну, або електронний цифровий підпис.
А у вас це підпис, да.
Ну, дуже цікаво, навряд чи. Потім було розслідування, встановлювали, хто ж підписав. Ну, в результаті так і не змогли остаточно з'ясувати.
Ну, як зазвичай. Ага.
Сказано, що, що, було втру-, що було втручання, да, що було втручання в систему, і хтось використав електронний цифровий підпис з таким найменуванням.
Баг системи. Угу. Угу.
І е, що це начебто був він згенерований у Приватбанку. Так, такі були висновки.
Угу.
Е, Тому,
Я, я зрозумів, добре, да, давай, а що взагалі, от, якщо ми кажемо про до, довоєнний час, ну, можливо, ще якісь пару прикладів петицій, які, то, на твій погляд, є.
ну, дивіться, у нас петиції в більшій мірі вони якось носили там плюс-мінус жартівливий характер.
Ага.
Ну, тобто там, або там призначити, ну, можливо, і не жартівливий для певних людей, ну, наприклад, призначити послом в Гондурасі Тимошенко Юлію Володимирівну.
Угу.
Тобто така була петиція, вона набрала необхідну кількість голосів, Петро Порошенко її розглянув.
Ну, понятно.
На жаль, не на жаль, він її не задовільнив, сказав, що в Гондурасі немає потреби створювати посольство.
Ага.
<laughs> Да. Е, були і серйозні петиції, і от зараз під час війни, в принципі, я вважаю, виникають в тому числі і серйозні петиції, і серйозні теми піднімаються. От, наприклад, з тих серйозних петицій, які вже вилились в нормативну площину, то це, наприклад, петиція про візовий режим з Росією.
Угу. Да.
Тобто, фактично, петиція людини про те, що необхідно запровадити візовий режим з Росією, він привів до того, що він був запроваджений.
Угу.
Тобто це реальний кейс в цьому році, який відбувся. Також реальний кейс це, ну, тобто воно показує ефективність цього механізму. Е, також реальний...
Там про зброю, здається, також, да?
Е, да, є петиція про зброю, вона набирала ще також при Петру Порошенка, по-моєму, це навіть чи не перша петиція, яка набрала необхідну кількість голосів. Ну, тоді Петро Порошенко там абстрактно відреагував і, як ми розуміємо, закону про зброю його немає до сих пір. Тобто лише от зараз там,
Ну і знову ж таки, провели вже не петицію, а таке опитування в дії, да?
да, опитування в дії провели.
Ага.
Також з важливих петицій я вважаю, що це там, наприклад, після там надання громадянства там Невзорову, наприклад, росіянину, там іншим, там підняття питання щодо можливості надання громадянства, виникла в суспільстві потреба, що треба це якось урегулювати, що давайте, щоб набуття українського громадянства мало якусь легальну процедуру.
Ну, тому що кажуть, що вроді як є там мовний екзамен, а по факту ж його не немає в площині в юридичній, якщо я правильно розумію.
Ну, скажімо так, що це ну, така, не, умовно кажучи, вона не прозора і не досить врегульована.
Ага. Неврегульована, да, історія? Ага.
І вже після цього там була створена петиція, що необхідність врегулювати процедуру, і вона була підтримана, і наразі розробляється, а може вже якісь навіть частково прийняті щодо порядку набуття, що необхідно мінімально знати там історію України, що обов'язково мати певний рівень спілкування українською мовою, тобто вже, в принципі, скажімо так, воно стає там зрозумілим і цивілізованим.
Угу. Ну, тобто, ага, ну тобто це є успішні кейси, що, умовно кажучи, люди вже почали подавати петиції, які, ну, там дійсно важливі, напевно, для багатьох, да, людей, для більшості, не просто по приколу. І з іншого боку, влада, ну, на це реагує, да?
Ще хотів про дві петиції звернути увагу. Вони доволі цікаві і, скажімо так, ну, вони мають істотний, можливо, вплив на розвиток країни.
Ага, ну кажи.
Це, наприклад, петиція про партнерство, тобто, умовно кажучи, піднімається питання там партнерств і однополих шлюбів, і президент її розглянув, і, до речі, він дав доволі цікаву відповідь.
Угу. Доручив.
Тобто він сказав, що у нас Конституція передбачає, що сім'я – це чоловік і жінка, і тому ми зараз змінити Конституцію не можемо, тому що війна.
Ага.
Але він дав доручення Кабінету міністрів напрацювати, умовно кажучи, проект закону відносно можливості партнерства.
Угу.
Тобто як альтернативи для однополих шлюбів, і особливо з урахуванням там нашого руху до Європейського Союзу, особливо з прийняттям там Стамбульської конвенції, це, умовно кажучи, це є певні такі, я вважаю, там тектонічні зміни там в Україні.
Ну, це також. Угу. Ну, які також завдяки петиціям якби піднялися, да, підняли питання.
Так. Да, підняте питання, да, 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 да. І воно там має рух. Друга петиція – це стосовно поширення там еротичних матеріалів. Тобто я вважаю, що це теж питання, його треба вирішувати, тому що у нас, умовно кажучи, поліція, витрачаючи величезні кошти на те, що просто немає необхідності.
Ну, да.
Тобто у нас є стаття за поширення еротичних матеріалів. Умовно кажучи, якась там жіночки, які там беруть участь у цих нюд-сесіях, де вони там навіть на З С У потім відправляють кошти, їх можна притягнути відповідальності.
Да. І такі є кейси вже, на жаль, навіть під час війни.
Да, і да, під час війни є кейси е, до відповідальності за те, що вони поширюють порнографічні матеріали. Це просто з точки юридичного, юридичного, воно просто абсолютно шалений бред, тому що в межах цих справ проводиться експертиза, яка коштує там десь біля вісімсот доларів.
Для держави це купа коштів.
Та це, тобто це купа коштів для суспільства.
Да.
Тобто наші податки йдуть взагалі на незрозумілі речі, і в результаті ми нічого від цього не отримуємо. Тобто, ну, що ми захищаємо?
Ну, зрозуміло, да.
Тому я вважаю, вона ще не розглянута. Я думаю, президент її розгляне.
Але вона набрала двадцять п'ять тисяч.
Да, вона набрала, але вона ще не розглянута.
Угу.
Тому подивимось на її реакцію.
Ну і, напевно, саме найпопулярніше під військо... під час військового часу, вже, вже було їх, здається, три. Це петиція про те, що чоловікам треба виїхати, ну, дати дозвіл виїхати за кордон. Вже три петиції набрала по двадцять п'ять тисяч, але, ну, відповідь у нас одна і та ж. Тут якби президент чітко тримає лінію, дивлячись на те, що суспільство, очевидно, ну, дуже сильно давить в цю сторону.
Ну, о, да, дійсно, три петиції набрали вже голоси. Президент перший, другий раз можна сказати, тільки трішки віджартувався, а вже третій раз уже сказав, що, типу, що після воєнного стану всім буде дозволено.
Хватить. Угу.
Тобто, чи добре це, чи погано, не буду казати, тому що...
Ні, ні, ну тут ми ж зараз про петиції, да, тому, тому що зрозуміло сам факт, що я того, що, що є кейси, і коли суспільство ну прям дуже давить, да, ми будемо зараз оцінювати, це окрема взагалі тема, да, а там три рази набрало, ну це взагалі нонсенс, це у нас таке вперше, да, що, що три рази, там за скільки, за три-чотири місяці по факту.
Да. Так. Так. Да, це в перший раз.
Але ну, там, да, влада стоїть на своєму, а з іншого боку є кейси, коли вже воно розглядається, ну тому якби як механізм.
А є кейси, наприклад, коли е, була петиція за відставку Зеленського, це ще в дев'ятнадцятому році, а потім петиція за підтримку Зеленського.
А, да, да, да.
І обидві набрали голоси.
Ну да, да, да. Ну це також частина демократії, да.
Мені здається, це політична, політична історія.
Ну і чи політична як, якась гра. Добре, а давай ще тоді трохи поговоримо про місцеві петиції і, зокрема, про Дніпро, тому що от ми зараз сказали про всеукраїнську історію, а петиції ж насправді запроваджувалися от в п'ятнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому роках майже по всій Україні у містах. Що тут, якби, які тут є свої нюанси, ну і, і про Дніпро трохи більше, тому що воно ближче.
Е, дивись, ну, я вважаю, що це також важливий механізм демократії на місцевому рівні, який повинен працювати.
Угу.
Тобто, фактично, люди повинні мати можливість звертати увагу там місцевої влади на ті питання, які її турбують. І дійсно це там елемент прямої демократії, який повинен працювати. І у нас, в принципі, громадський контроль, він на початку, коли ще це тільки запроваджувалось, він брав активну участь у розробці проєкту рішення, там фактично щодо запровадження цих петицій, і там за його участю воно було фактично запроваджено.
Да, я пам'ятаю, я пам'ятаю, я також як депутат тоді ще це лобіював, що, щоб це було прийнято, да, в нашому
Так, і тоді це було прийнято, і тоді було запроваджено, якщо не помиляюсь, у нас дев'ятсот голосів і тридцять, і тридцять днів.
дев'ятсот голосів було, щоб зібрати ці підписи. Че, знову ж таки, через банк ай ді, це важливо, тобто з повною верифікацією, не просто через емейл.
Так, і... Так. Так, і е, доволі там багатько, ну, не так багато, але, в принципі, петиції проходили і на важливі теми, там, щодо там, ночного проїзду транспортом і таке інше. І, в принципі, це було б гарним механізмом, якщо б воно продовжило.
І воно набирало.
Але...
І воно набирало, от як от ми зараз кажемо про воєнний час, я пам'ятаю, що воно потроху-потроху люди розкачувалися і петиції набирали різні, да.
І воно набирало. Так, і вони набирали. Але от у дві тисячі двадцять першому році е, у нас були, якщо не помиляюсь, да, у нас були зміни до статуту територіальної громади, і вони прописали, що тепер не дев'ятсот, а три тисячі.
Навіть в двадцятому це, здається, було.
По-моєму, чи може наприкінці двадцятого, да. І е, вони прописали, що вже три тисячі. І з цього моменту у нас пройшло, умовно кажучи, там е, дві-три петиції.
За цей час. Причому там дві з них...
До цього проходило одна-дві в місяць.
Так, да. А тепер там за двадцять перший рік, по-моєму, чи дві, чи три, і при цьому там ці петиції, там, умовно кажучи, одна з них там має точно адміністративний характер. Тобто, умовно кажучи, там, щоб набили необхідну кількість голосів, тому що проголосуючих є навіть там електронним ключом ка пе бюро комунальним підприємством підписали, якимось департаментом. Ну, тобто, ну, підписували
Ну, переплутали, ну, якби, як да, ключі переплутали, вже заходили.
ключі. Так, так.
Да, ну я, до речі, хочу сказати, я також там тоді це аналізував і був, ну, дуже проти, тому що я пам'ятаю, що я ще був тоді депутатом, ну там в тому ж Львові там п'ятсот голосів, там в тому ж Запоріжжі сімсот п'ятдесят голосів, тобто дев'ятсот це було для міста Дніпра нормальна кількість, ну якщо брати там, не будемо всі міста, це довго аналізувати, в розрізі, да, великих міст.
Так.
А, а три тисячі – це просто неймовірна кількість верифікації в банку ай ді, ну тому це і майже стало нереально. Тому що, я так розумію, владі перестало подобатися, що петиції набирають і треба якось реагувати.
Да, да, там було не один, наприклад, судовий розгляд відносно того, що або петиції не хотіли реєструвати, у нас і таке було, або петиції набирали необхідну кількість голосів, але, по суті, на них не відповідали. Тобто, мабуть, вони просто захотіли, ай, не хочемо цим заморачуватись, коротше, люди щось просять, демократія. Ні, ми самі все знаємо, як робити, і тому підняли, і фактично за двадцять другий рік жодна петиція, вона не набирає необхідної кількості голосів.
Да, ну я, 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 я теж думаю, що у нас майже цей інструмент вбитий, да, в Дніпрі таким рішенням. А...
Не тільки таким, я думаю, ще й ставленням. Тобто ти ж розумієш, якщо ти бачиш як людина, що воно не працює, то ти не звертаєшся. Тобто якщо ми побачимо, що, наприклад, в цьому році до президента там тридцять петицій вже набрала голоси, а в минулому році там максимум, там, по-моєму, було п'ятнадцять.
Угу. Ну, да. Угу.
І ще рік вже не закінчився.
Ага. Ну да, звісно.
І, мабуть, ще будуть набирати.
Ну, що будуть набирати.
Так, то ти ж розумієш, що якщо є попит, то значить це працює.
Ну, є якась реакція.
Да, да.
А, о, окей, ну і давайте тоді в розрізі цього, ну в Дніпрі у нас вони трохи, як ми вже в, обговорили, да, цей інструмент, скажімо так, ну, не те, щоб повністю закрили, але дуже його обмежили, да.
Да, я вважаю, що істотно обмежили.
А з іншого боку, от зараз, собственно, влада, Філатов та Корбан намагаються ви-, використовувати вже цей інструмент, це такий новий, да, погляд для того, щоб якраз достучатися до президента зі, зі свого боку. Що ти скажеш взагалі про цю петицію, петицію, яка просить президента відмінити цей указ, да, про припинення громадянства Геннадія Корбана, і чи, і чи взагалі легітимна ця, ця історія, на, на твій погляд, тому що, ну, мені от, наприклад, вчора мама написала, що у її там подруги дочку заставили в садочку Там за Геннадія Корбана цю, цю петицію підписував. Ну, от прямо от вчора реально, я б, до речі, нічого не писав і не питав, вона мені сама написала. Я таких історій вже знаю купу. Ну, мені здається, що це повна дискредитація, ну, коротше, скажи своє, своє ставлення.
Е, ну, я скажу, по-перше, ну, це доволі дивне, умовно кажучи, ти в місті фактично знищуєш цей інструмент, а коли він тобі стає необхідним, ти намагаєшся його використати.
Угу.
Ну, тобто, мені здається, так не повинно робити, і е, тут повинна бути якась логіка. Тобто, ти не повинен, що от...
Ну, тут логіка проста, що я не, не, не хочу, я тут самий крутий, мені це не потрібно, а, а, а коли потрібно, от я якби працюю.
А тут... Да, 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 да. Вона була створена Магерою, причому, я думаю, там вони, ну, не думаю, я знаю, що, наприклад, це в минулому, це в минулому член Центральної виборчої комісії.
Магера – це бивший член ЦИКу. Виборчої комісії, так.
Причому я тобі скажу, що у дві тисячі двадцятому році в певних судових провадженнях по, по Дніпропетровській області, там, де пропозиція боролась, вони його запрошували від пропоз...
Да. Угу. Партія Філатова. Ага.
Да, партія Філатова. Запрошували його як експерта в третій апеляційний адміністративний. Мені просто колега розповідав, що він брав участь.
Угу.
І, і всі судді слухали Магеру, як Магера розказує, що партія пропозиція там права по всім, коротше, фронтам.
Ну, зрозуміло. Ну, понятно, да.
Я апеляцію навіть задовольнила, але справу в цілому вони програли.
Mm.
<laughs> Так що, в принципі, да, хоч це.
Ну, хоч це. А.
І я, ну, я думаю, він має певним чином пов'язаний, думаю, це узгоджений текст, на мою думку, і вон вони її запустили. Ну і спочатку розкачували, розкачували через, умовно кажучи, популярність або відомість особи.
Ну, через новини сайти і все таке інше, да.
Да, ми бачимо купу реклами в Фейсбуці і таке інше. Ну, я так розумію, воно вже далі не пішло. Ну, от дивишся, наприклад, відкриваєш підписантів, і на кожному аркуші підписантів ти бачиш знайомі прізвища. І це прізвища співробітників або комунальних підприємств, або взагалі е, виконавчих органів міської ради. Там Черкес, Козік, там багато інших. Плюс там, наприклад, багато хто в Фейсбуці виставляє там принтскріни, де написано там група два Б, там чи щось там шкільна, там прохання всіх там підписати.
А, да, ще ж батьків ще заставляють, да, да.
Да, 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 да.
Ну, якби наставляють, ну, як можуть, як можуть.
Ну, ну, я б не сказав, змушують. Да, як можуть, як можуть.
Вони ж не можуть слабо заставити. Ну, це така, знову ж таки, ми тут боремося
Ну, дуже, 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 це не...
з русским міром, а по факту, знаєш, така, методи дуже погані.
Нас... Насправді дуже погані, тому що вчитель повинен бути теж мати певну незалежність. Тому що в цьому та й проблема. Вчителі у нас багато потім в виборах беруть участь, маю на увазі як члени виборчих комісій.
Ну, да.
Тобто це дуже істотна ситуація і так не повинно бути. Ну, тобто, не, ну, вчителі не повинні ні цим займатися. Ну, це дискредитує навіть певним чином. Вони повинні ідеали певні нести.
Ну, я, з, з, я згоден. Але юридично оці всі моменти, вони не можуть цю, якби, цю петицію, да, її, ну, якби сказати, що вона була не, нелегітимною, якщо вона набере?
Е, дивись, була, наприклад, така цікава петиція надати статус певний порту Фран- Франко в Одесі.
Порто-Франко в Одесі.
В Одесі. Це там певні митні та податкові режими, там не буду вдаватись в подробиці, але вона аналізувалась Офісом президента, ну це ще була адміністрація президента, де вони проаналізували і навели, да, при Порошенко, і навели приклади того, що тиснули фактично на співробітників юридичної академії, а також на студентів і на таке інше.
Да, да, да. Це ще при Порошенко було. Ага. Угу.
І це все встановлювалось. Правда, її все рівно розглянули, але тим не менш це питання піднялось. Ну, я вважаю, що все рівно буде розглянуто, навіть якщо будуть такі, умовно кажучи, прецеденти.
Ну, зрозуміло.
Але, можливо, про це також може бути кимось сказано і зазначено. Бо це, звісно, підриває до, скажімо так, довіру до...
До інституту,
Ні, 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 довіру до петиції самої.
ну, до петиції.
Ну, тобто, як...
До, ну, я маю.
Ну, тобто, не до самого інституту петицій, а до самої петиції.
А, отак от думаєш, ага.
Да, тому що фактично, якщо люди розуміють, що вона набрала відповідну кількість голосів не тому, що люди це підтримують, а тому, що когось змусили і там наголосували, то до неї ставиться і відповідно. Ну, я маю на увазі суспільна думка.
Ну да, я розумію. Ну, і, до речі, друзі, якщо у вас є такі факти, ви можете написати на громадський контроль на пошту або написати у Фейсбук Василь Підлужний, Купрієнко Олександр, Денис Селін, якісь факти. Це також для нас важливо, щоб ми розуміли, що взагалі відбувається у Дніпрі, ну, тому що насправді так збирати петиції дійсно не, не можна, і це просто дискредитує. Мені, мені здається, інститут петицій, це моя думка. Ну окей, добре. А, подивимося, що воно там буде. А, дякую тобі, Василь. Я думаю, що у нас було, ну, я сподіваюся, була цікава розмова. Якщо вам сподобалось, то ставте вподобайки, ставте дзвіночки, підписуйтесь на наш канал. У нас багато різної аналітики, є і військова аналітика, є аналітика по подій у світі. Зустрічаємось з розумними людьми, такими як, наприклад, Василь.
<laughs> Приємно.
<laughs> Да, приємно.
<laughs>
Ось, і то, то тому, якби, і поширюйте це відео, якщо воно вам сподобалось. І до наступних зустрічей. До побачення.
Всім пока.